Познайомившись із темою пандусів у Revit, прийшов час ознайомитись із принципом роботи зі сходами і сходовими маршами, як це виглядає на практиці, і також, як, на жаль, не виходить зробити на практиці ревітівські сходи правильно. Давайте всім по черзі. Отже, інструмент сходи знаходиться у нас на вкладці «Архітектура», група команд движення, інструмент «Лестниця». Один єдиний. Так, стандартно будуються сходи, як і пандус, зручніше будувати його з плану. Тому найчастіше використовується саме цей підхід. Спочатку я покажу принципово, як вони будуються, пізніше ми розберемо з вами різного роду параметри, які будуть нам важливі для роботи. Тому, перейшовши на план поверху, ми з вами вибираємо інструмент «Лестниця» і попадаємо вже в знайомий нам режим ескізу. Є певна послідовність побудови сходів у Revit. Заключається вона в тому, що першим ділом ми повинні з вами задати правильні параметри перед побудовою сходів. Так само, як і в пандусі, краще задати спершу відмітки низу верху, а вже тоді будувати свої сходи. В даному випадку в мене поверх 1, поверх 2 задається базовий рівень і верхній рівень без зміщень знизу зверху. І нижче в пункті «Требуемая висота лестницы» Revit мені показує, яка все-таки висота у мене виходить. Якщо, скажімо, написати зміщення зверху 1 метр, то він автоматично перерахує і скаже, що наша висота сходового маршу буде 4000 мм. Я ж ставлю 0, від поверху до поверху рівно 3 метри. Далі, нижче у нас є ряд параметрів, які відповідають за висоту сходинки. Я не просто так починаю саме з цього місця, а не з побудови самих сходів, не з типів сходів і так далі. Ці параметри, вони більш важливі, ніж всі інші, тому що якщо ви неправильно задасте ось тут висоту і кількість марш, кількість сходинок, у вас нічого не вийде. Тому давайте розберемо, як це працює і як налаштовується. В Revit, задавши висоту, отримавши висоту свого маршу, повинні задати кількість сходинок. Наприклад, я хочу не 18 сходинок, а, скажімо, 20. Мишку в сторону заберемо, і в нас автоматично перерахується висота сходинки 150 мм. Тобто це означає, що Revit сам порахував, поділив вашу висоту сходів на кількість сходинок, яка у вас має бути, яку ви задали. Звертаю одразу вашу увагу, ви не можете ніколи в Revit задати висоту сходинки в ручному режимі. Тобто сказати, що сходи будуть там 145 мм і на яку висоту вийде, на таку вийде, тут не можна. Ми завжди рухаємось тільки в одному напрямку. Від загальної висоти, загальну висоту ділимо на кількість сходинок, і в нас виходить певне значення. Тільки після цього ви можете приступити до побудови ваших сходів. Дуже рекомендую кожного разу, коли ви міняєте параметри висоти, заходити на план поверху, на якому сходи стоять, і на них дивитись. Так, що буде, як це виглядає? Давайте з простого, як це виглядає далі. Задав 20 сходинок, мені підходить моя висота в 150 мм, і на вкладці ЗМІ є способи побудови. Так, я візьму прольот, прямий марш і потягну мишку вгору. Мені Revit побудував максимум, що він міг, тобто це 20 сходинок, 20 підйомів. Натиснувши зараз на зелену галочку, у мене вийдуть сходи. Сходи автоматично будуються з огородженням вже одразу, якщо все це було включено в параметрах. Так, і маємо ось такий приклад моїх сходів, які піднімаються від нуля до другого поверху. Просто, я думаю, елементарно. А якщо ви зрозуміли це правило, можемо рухатись далі, але вже більш предметно і з різними деталями по роботі, обмеженнями і нюансами. Як це працює саме тут? Базово тільки що ми з вами разом побудували наші сходи. Але давайте дивитися детальніше, тому що у вас будуть ряд обмежень і ряд проблем, і я зараз покажу які. Знову ж таки, я на плані поверху беру інструмент лісниця і попадаю в вже знайомий нам режим ескізу. Я задавав висоту від поверху до поверху, вказав 18 чи 20 сходинок, і мені Revit поділив нормально. Але тут є нюанси. Якщо, скажімо, вказати менше сходинок, ніж допускає Revit, скажімо, 15. Заберемо мишку в сторону, побачимо, що висота в нас перерахувалася на 200, тобто 3000 поділити на 15 у нас виходить 200, але Revit показує помилку. Зараз, так, чому він зараз показує помилку? Тому що в ньому є налаштоване обмеження висоти для певних сходів. І коли ви бачите таку ситуацію, вам потрібно це обмеження змістити і розширити фактично діапазон побудови. Робиться це наступним чином. Натискається на команду ОК і заходимо в параметри своїх сходів. Команда «Изменить тип». Сходи у вас бувають різного типу. Вони можуть бути монолітні сходи збірні або змонтовані. Ми про це поговоримо трішки пізніше, коли будемо дивитися на їхню геометрію. А зараз нам потрібно знати, що кожні сходи, кожен тип сходів, який у вас є, буде мати свої параметри максимальної висоти сходинки і мінімальної ширини сходинки. Так от, максимальна висота сходинки у мене 170 мм. І те, що вам потрібно знати, це те, що коли ви створюєте нові сходи, задаєте висоту, Revit автоматично буде пробувати підібрати вам максимальну кількість сходинок під ваше обмеження. Тобто, якщо у нас стоїть в сходах обмеження в 170 мм, то Revit буде пробувати поставити таку кількість сходинок, щоб у вас була висота максимально наближена до вашого обмеження. Ну і в моїй ситуації, коли в мене показується помилка, що в мене висота 200, а максимальна дозволена 170, мені потрібно змістити діапазон. Звичайно, Revit вам дозволить побудувати сходи із цією помилкою, із цим значенням. Але проблема буде в тому, що в майбутньому при зміні висоти сходів у вас вони попливуть і будуть невідповідно працювати. Тому обов'язково не забувайте, що це все треба заходити і міняти одразу, як ви побачили і стикнулися з проблемою. Відтягувати не варто, тому що, наголошую, при редагуванні потім сходів будуть проблеми.
Отже, змінимо висоту на 210, скажімо, міліметрів, натиснемо ОК, і наступного разу, якщо я буду коливатися в діапазоні 200 до 210, так, 15 сходинок, у мене вже цієї помилки другий раз вискакувати не буде. І це буде працювати правильно. Це те, що стосується висоти сходинки. Ще раз, задати ручному режимі висоту не можна, а от автоматично, щоб вона вираховувалась, будь ласка. Та ж сама історія з мінімальною глибиною сходинки. В Revit це називається ширина проступі, так, це глибина нашої сходинки, на 300 мм зараз. В параметрах типу також це значення присутнє, мінімальна ширина 300. Якщо дати менше допустимого, скажімо, 250 для інтер'єрних якихось сходів, Revit зараз помилку може не показати, але в майбутньому ви стикнетеся теж з проблемою. Тому ніколи старайтесь не виходити за межі своїх діапазонів. А якщо ви за них і вийшли, то зайдіть і поміняйте на значення, яке вам потрібно. Ідентична ситуація з мінімальною шириною маршу. Вона у нас записана як 1100, але Revit вам дозволить поставити текущу ширину маршу і то менше, наприклад, 900. І побудувавши, потягнувши мишку зліва направо, зверху вниз, в нього буде отут помилочка така, ну, воно допускається ніби Revit, але ми рекомендуємо це забирати і виправляти значення граничні. Так, і ось у вас побудувалися знову сходи. Такий простий прийом, як це робити і як ці параметри задавати. Я не просто так акцентую на це увагу, тому що ми постійно бачимо, як сходи будуються неправильно і люди ігнорують. В майбутньому при зміні типів з'являються проблеми. Тому ці значення мають бути у вас вірні. Якщо ж ви будуєте сходи по певних правилах, тобто ви знаєте пропорції сходів і ви користуєтесь формулою для розрахунку висоти і глибини сходинки, в Revit цей параметр також можна активувати. Активується він через позицію формули правила расчета, изменить і позиція «Использовать калькулятор для расчета параметров лестницы», де задається кількість висот, добавлена до ширини. І маємо певне значення, так, формула 2 до 1 і, наприклад, 630 або 650. В такому випадку Revit буде сам визначати габарити і пропорції ваших сходів, які вони мають бути. Варіант непоганий, а якщо ми проєктуємо, скажімо, громадські простори, так, з перепадами, з підвищеннями, з якимись з терасами, з бельведерами, цей варіант, цей прийом дуже класно працює. Але якщо ми говоримо про певні там інтер'єрні речі, то зазвичай ми оперуємо вже такими сталими розмірами сходинок і глибини маршу. Тому ці речі рідше коли використовуються. Тому запам'ятайте, перше, що треба зробити перед побудовою нових сходів, перевірити висоту, перевірити кількість сходинок, перевірити, чи ви не виходите за межі діапазонів, які задані в параметрі типу, максимальна висота, мінімальна ширина і мінімальна ширина маршу. Після цього можна приступити до розбору геометрії сходів, які сходи бувають, які можна побудувати і як саме безпосередньо це зробити.
Назва цього блоку називається об'ємно-просторове вирішення, так, об'ємно-просторова геометрія наших сходів. І давайте подивимося, які сходи можуть бути з точки зору об'ємної геометрії. Значить, вони можуть бути у нас прямими маршами, можуть бути у нас гвинтоподібними маршами одного типу, коли ми задаємо певну кількість сходинок, може бути маршем на всю висоту, на всі параметри. Можуть бути забіжні, точніше не забіжні, а Г-подібні або якісь там під кутом сходи із площадкою проміжною. Прошу звернути увагу, це площадка. Також сходи можуть бути у вас Г-подібно забіжні, П-подібно забіжні, П-подібно з площадками, П-подібні в іншу сторону з площадками, також П-подібні забіжні можуть бути. І сходи ось такі кастомні вже, так, власноруч змодельовані, власноруч накреслені по принципу роботи з пандусом. Якщо ви добре запам'ятали попередню тему, то ви знаєте, як працювати з пандусом, і тут історія аналогічна. Робиться це все в ручному режимі. Так, це прямий сегмент, який я побудував, він нам зараз не цікавий. Як ми доходимо з вами до такої геометрії або до комбінації такої геометрії, тому що будь-які з цих варіантів можуть бути між собою скомбіновані без проблем взагалі і, відповідно, використані і підігнані під будь-який проект. Для того, щоб почати будувати сходи, правильно, я знову ж таки повернуся на план. Тут найбільш це ефективний спосіб для роботи, тому будемо звідси будувати. Візьмемо вкладку «Архітектура», інструмент «Лестниця». Далі ми розібралися з налаштуваннями, з параметрами, кількість сходинок мені підходить 18, нехай. А далі в компонентах зверху справа на вкладці «Змініть» і присутній в нас інструментарій для побудови сходів. Тут взагалі трошки більше інструментів, ми частину з них проглянемо, вони нам будуть частково цікаві. Перше. Сходи в 2021 Revit, здається, з 2018 будуються по принципу компонентів. Коли в нас є попередньо створені компоненти, які можуть віддавати нам певну геометрію. Тобто це вже такі готові елементи типу прольотів і площадок, з яких складаються наші сходи. Тому беремо інструмент прольот, а далі один з 5 доступних способів для креслення геометрії. Цих 5 способів ви тільки що побачили на початку цього блоку, коли я показував різні об'ємно-просторові рішення. І перший інструмент – це інструмент прольот, другий – це гвинтовий марш зі всіма сходинками, третій – це гвинтовий марш по центру і кінцевим точкам, четвертий, п'ятий – це забіжні Г-подібні і П-подібні сходи. Давайте почнемо з простих сходів прямолінійних. Для того, щоб їх побудувати, ми з вами клікаємо по прямолінійних сходах, задаємо параметри, наприклад, там текуща ширина марша 1200 буде в нас, автоматичні площадки галочка включена на командному рядку, зміщення відносно мишки стоїть 0, і прив'язка. Що таке прив'язка? Прив'язка – це прив'язка вашої мишки до вашого елементу. Наприклад, відносно маршу зліва, по центру або справа, або по певних зовнішніх або внутрішніх опорах. Моя зараз прив'язка стоїть з правої сторони. Тобто ви будете бачити, де в мене прив'язується мишка, до якої точки. І я поясню, чому її треба міняти, і це дуже динамічний показник, насправді, динамічний параметр, з який треба відслідковувати. Давайте попробуємо побудувати наші сходи.
Вибравши свій тип, вибравши висоту, задавши кількість сходинок, ми все погодили, ширину погодили, починаємо будувати сходи. При побудові сходів на плані, як і пандусу, вам Revit показує ескіз майбутнього маршу, а також внизу веде підрахунок, скільки сходинок у вас потенційно вже є побудовано і скільки залишилось побудувати. Дивіться, будь ласка, 12 створено, 6 залишилось. Якщо я потягну мишкою до кінця, далі я вже не можу, ви можете побачити, що у мене Revit більше не будує сходів. Тобто ми не виходимо за наше розрахункове значення 18 сходинок. Якщо побудувати, скажімо, певну частину, от давайте 10 побудуємо сходинок, у нас побудується 10 сходинок. Марш має ряд інформації після побудови, зокрема, нумерація підйомів у нас відбувається на цьому екрані, її видно. Перший підйом і 10-й підйом. Це лінія підйому, наголошую. Зараз фактично мені треба було б добудувати свою кількість сходинок. Я натисну команду Escape, вийду з режиму побудови з маршів, вони мені зараз не потрібні. І давайте розберемо декілька моментів. Перше. Якщо у вас зараз немає 18 підйомів, так як у вас має бути в розрахунку, ви повинні добудувати, ви не можете вийти з цього режиму. Ну, як, технічно можете, але це буде неправильно, у вас буде не вистачати багато сходинок. Кількість підйомів можна не рахувати на екрані, у вас воно видно в панельці свойства. Подивіться, будь ласка, текущее количество подступеньков. Тобто, в мене є розрахункове моє значення і є фактичне моє значення, яке я побудував. Я не можу це фактичне значення змінити з панельки, але я бачу, що в мене побудовано 10 підйомів. Отже, мені потрібно зараз збільшити мої підйоми до 18, і тоді в нас все буде окей. Тому ваше завдання – це вирівняти. Якщо ми говоримо про прямолінійні марші, так, прямий такий підйом від низу до верху, без будь-яких заворотів, тоді робиться це наступним чином. Виділяється марш, який ви побудували. Ваш марш буде мати декілька ручок форми. Він має взагалі тут два типи ручок форми – це трикутні стрілочки і круглі ручки. Трикутні стрілочки відповідають, наприклад, по ширині за ширину вашого маршу. Менше робити не можна, він свариться у вас, та зразу помилка про мінімальну ширину. Можна задати ширину і внизу з панельки 1250. Ось скоригувала мені. Це трикутна стрілочка вліво-вправо. Стрілочка трикутна вверх-вниз буде впливати мені за перекидання маршів. Ми поки що цього ще не знаємо, побачимо це в майбутньому. Але от кругла ручка форми відповідає мені за добудову нових маршів, нових підйомів. І якщо потягнути ручку вгору, то ми побачимо, що у нас добудовуються підйоми, і потенційний кінець мого маршу ми теж бачимо. Тому дотягую до кінця ескізу. У мене написано 18 підйомів зверху, Escape, і в свойствах в мене співпадає кількість розрахункова з фактичною кількістю моїх сходів. Подивіться, будь ласка, чи виходить, чи ні. Вийшло? Мені здається, круто, гарно вийшло, все добре. Що буде, якщо ви перетягнете свої сходи вище? Скажімо ось так.
Можна зразу побачити, що мій розрахунок пише 18 має бути, 20 побудовано. На плані ж написано 18 плюс 2. Що означає 18 плюс 2? 18 – це розрахункове значення, плюс 2 – скільки екстра побудовано. Якщо ви так зробите, Revit побудує вам на дві сходинки вище висотою в 166,6. Тобто ви вилізете десь на 330 мм вище свого розрахункового значення. Тому такого робити точно ніколи не треба і завжди треба їх опускати. Варіантів тут два. Якщо вам потрібно мати геометрію саме в кількості 20 сходинок, тоді треба змінити розрахунок, написати, що сходинок має бути 20. Тоді у вас все нормально зійдеться і ви вийдете на свою відмітку, яку ви задали з першого на другий поверх на 3 метри. Якщо ж у вас все-таки має бути сходинок 18, в такому випадку потрібно взяти і змінити кількість. Тобто 18 ми ставимо в розрахунку і фізично за кружечок тягнемо, змінюємо кількість наших підйомів. Все, знову повернулися в ситуацію, яка у вас мала бути. Складніша ситуація, яка стосується того, що вам потрібно вийти на певну відмітку в певній точці. Так? В такому випадку треба задавати правила розрахунку і по цих правилах будувати вже свої сходи. Тільки тоді ви зможете вписатися в певну відстань геометрії. Зазвичай ми йдемо від протилежного, ми йдемо саме від побудови по розмірах, і тут тому ось маємо такі от моменти для ефективної роботи. Відмітка, відмітка, кількість сходинок, і маємо побудований наш марш. Тому запам'ятайте, кружечки додають або забирають кількість сходинок, які у вас є. Я не дуже рекомендую робити це спочатку, пересовувати кружечки на початку маршу, тому що в такому випадку він забирає перші, там, наприклад, 4 сходинки в мене забрало, і мої сходи зараз будуть висіти в повітрі. Давайте продемонструю вам цей момент, як наші сходи починають висіти в повітрі. Подивіться, будь ласка, бачите? Вони в нас висять у повітрі. Відповідно, мені треба зайти, знову ж таки, в редагування лісниці і їх опустити. Один з моментів, чому я роблю це все на плані, тому що в 3D в мене відсутні ці ручки форми, які дозволяють мені добудувати так, певну кількість маршів донизу або доверху. Але виправити це все можна дуже-дуже просто. Ось такий спосіб для побудови ваших маршів. Він елементарно простий, не вимагає насправді складних моментів, просто спокійно і знати ці правила побудови. Якщо ми хочемо з вами побудувати сходи складніші, я завершу побудову цих сходів і почну будувати нові сходи. Создать аналог команду вибору. Скажімо, Г-подібні сходи, як вони робляться? Ми вибираємо, знову ж таки, рух, прив'язку маршу зліва справа, тягнемо мишку догори. Наприклад, я хочу зараз побудувати сходи Г-подібні з площадкою. І 9 підйомів побудую на одній частині. А далі мені треба побудувати знову площадку і поворот направо. Як це зробити? Ви ніколи не повинні думати в цих моментах про ваші площадки. Думайте про ваші марші. І пам'ятайте, яка у вас є лінія прив'язки. Моя лінія прив'язки з правої сторони. Тобто я повинен будувати геометрію таким чином, що в мене ніби логічно рухалась лінія границі по правій стороні весь час. І тут момент, який дуже часто попадають проєктанти в помилку. Вони, маючи прив'язки справа зліва, будують сходи від центру, по центру.
І, наприклад, вправо. Це буде помилка. Revit не зможе побудувати адекватну площадку, та й ми бачимо, що самі сходи неправильно зараз виглядають. Тому для такого завдання ми повинні відтягнути мишку в сторону і потягнути площадку вправо. Я зроблю це під кутом 90 градусів. Можете побачити, в мене побудувався марш на загальну кількість сходинок 18, це мій розрахунок, який був заданий, і утворилася площадка посередині. Класно? Класно. Площадка має можливість там змінити ширину, наприклад, можна нею вилізти, про це ми поговоримо трішки далі. Так, і сходи мої також мають марші, кружечки і трикутнички. Ну і тут подібна поведінка. Якщо ми будемо підтягнути мишку за кружечок, так, вперед-назад, то ми будемо додати або забирати кількість сходинок. А от з трикутною стрілочкою вже цікавіше. Наприклад, буває ситуація, що в нас до початку маршу має бути 3 сходинки. Далі марш і решта сходинок. Як це зробити зараз? Ну, перебудовувати сходи було б по-дурному, тому є трикутничок. І ми з вами за цю стрілку трикутну тягнемо мишку до кількості сходинок. 3 підйоми. Хто уважний, тільки що замітив, що в кінці моїх сходів в мене перебудувалися сходинки. Тобто, якщо я на початку забрав, то в кінці в мене додавалось. І навпаки. Беремо сходи, стрілку, тягнемо мишку і бачимо, що в нас змінюється кількість на початку і в кінці. Таким чином, ми ніби перекидаємо відносно площадки елементи. При тому сама площадка в нас не змінюється. Класно? Класно. Якщо ви хочете скоригувати свої сходи, ви завжди можете взяти інструмент повороту, наприклад, і провернути їх. Ви також побачите, що ваша площадка також помінялася. Так? Сходи можна вирівнювати одні до других. І, наприклад, вирівняти все по вертикалі в мінімальну площадку під кутом 90 градусів. Ось прошу. І у нас вийшли Г-подібні сходи з певною кількістю сходинок до площадки і певною кількістю сходинок після площадки. Тому контролювати кількість сходинок насправді в Revit просто. Але робиться це мишкою, а не клавіатурою. Так, і, відповідно, ми рахуємо, скільки в нас є маршів. Рахувати насправді нічого не потрібно, потрібно просто перевірити, що у вас збігається розрахункова кількість з вашою фізичною. Є? Є. Йдемо з вами далі. Якщо ні, зробіть паузу, перевірте, будь ласка, побудову своїх сходів, попробуйте це ще раз повторити. А я рухаюсь далі. Проблемні моменти, які виникають при такій побудові. Наприклад, я побудував один марш, випадково натиснув Escape, і мені треба знову зайти в прольот, будувати проліт. Я можу знову будувати. Якщо я буду будувати, в мене буде якась проблема виникати. Скажімо, Revit не зможе мені побудувати марш, він мені про це розкаже. Площадку, перепрошую, він мені про це скаже, і я мушу якимось чином в ручному режимі цю площадку добудовувати або змінювати. В ручному режимі поки що ми не розглядаємо, як це робити. Тому кращим варіантом є відтягнути марш в сторону, таким чином, щоб зробити місце для площадки, і додати площадки між двома маршами. Для цього вибираємо на вкладці «Змінити інструмент» площадку, вибираємо команду «Добавити», вибрати два марші і вибираємо два марші.
У нас ставиться автоматично площадка між ними. Чудово, вона далі динамічно працює, можна крутити, обертати. До речі, за кружечок можна тягнути в сторону і буде мінятися у вас чисто геометрія. Маємо ось такі нерівні сходи під кутом 90 градусів. Так, і в нас все прекрасно, чудово змінюється. Попробуйте, будь ласка. Думаю, мало б все вийти. Сходи в Revit інструмент чудовий, тому якщо вам треба добудувати якісь сходи, ви завжди можете вибрати гвинтові або гвинтові по центру і конечним точкам і добудувати гвинтові сходи. Їх показувати зараз не буду, все в принципі примітивно правильно. Єдина моя рекомендація, якщо у вас в одній будівлі є сходи в різних місцях, так, там дві пари сходових маршів, то треба будувати їх поокремо. Не так, що ви раз будуєте, ще не вийшли з режиму побудови і починаєте будувати нові сходи, ось, наприклад, ось тут десь. Там, та? Це буде неправильно. Вам потрібно завершити побудову, видалити зайву геометрію спершу, завершити побудову сходів, а тоді починати будувати сходи в нових місцях збоку. Це буде єдине правильне рішення. Сподіваюсь, це зрозуміло. Тому кожен марш у нас фактично окремими сходами йде. Вибравши команду «Создать аналог», я побудую ще одні сходи, але цього разу розберу забіжні Г-подібні і П-подібні сходи. У них є один нюанс, який треба вам розказати. В даному випадку висота у мене незмінна, перший, другий поверх, 18 сходинок. Г-подібні забіжні сходи. Вибравши їх, Revit одразу нам пропонує ставити сходи під кутом в 90 градусів. Тут він не розбирає і не дає нам можливості щось поміняти під гострим кутом чи під тупим кутом. Плюс він не дає нам можливості задати кількість сходинок у нас по місці забігу, так, це по забіжній геометрії. Не можна. І, можливо, багатьом з вас не подобається ця розбивка, ви хотіли б від кутика до кутика зробити, але з точки зору ергономіки це неправильна розбивка. Так як зробив Revit, він зробив все добре. Так, і довжину сходинки 300 мм він рахує по лінії руху. По центральній лінії руху в нього йде підрахунок тих 300 мм. Ну, плюс-мінус. Отже, зробивши такі Г-подібні сходи, ми їх починаємо коригувати. Тут теж все досить зручно, присутній кружечок і трикутничок. Пам'ятаємо, кружечок збільшує або зменшує кількість сходинок, а трикутничок нам дозволяє перекинути сходи спочатку в кінець і вже зробити по-іншому. Так, іншу пропорцію. Якщо наші сходи мають бути, наприклад, такі трошки тупенькі, ми можемо підняти за кружечок вище. І наші сходи вже йдуть під певним кутом. Обмеження, які є, це, наприклад, коли часто нас хочуть зробити там мінімальну кількість сходинок після повороту. В такому випадку люди пробують тягнути марш в сторону, а він не виходить, він свариться. Справа в тому, що окремо від налаштувань сходів, кожен марш має ще й свої налаштування також. Їх тут, до речі, досить немало. І ми зазвичай з архітекторами, дизайнерами не дуже детально їх розбираємо, бо вони, ну, рідко коли вони важливі. Настільки, що аж-аж мають бути розібрані. Але в цьому відео, в кінці цього заняття, ну, можливо, в кінці просто цієї теми буде окреме відео, деякі параметри, деякі налаштування.
Отже, якщо ми хочемо зробити мінімальну кількість сходинок тут, це можна зробити також в межах одного маршу, одного елементу, і потрібно вибрати свій марш і в налаштуваннях в свойствах, в розділі паралельні проступи в конце, вказати кількість паралельних сходинок. 0 паралельних сходинок в кінці. В такому випадку ви можете побачити, що в мене навіть лінія сходинок трішки помінялася, але тепер я можу зменшити сходи по кількості або перетягнути за стрілочку фактично до мінімальної кількості сходинок. В моєму випадку це ось така одна, яка має бути, сходинка, вона в мене лишається. Якщо ви хочете зменшити ось тут значення в 0, так, ось цю відстань першої сходинки такої забіжної, то теж можна знайти параметр мінімальна ширина проступу по внутрішній границі і поставити нулик. В такому випадку Revit буде від вашого повороту малювати сходинку. Фактично теж вийшло гарно, красиво. Є. Це те, що ми робимо з вами системними рішеннями, системними засобами, як ми добудовуємо в себе сходи і яким чином вони у нас виглядають. Тому Г-подібні сходи можуть бути без проблем, і П-подібні сходи аналогічно працюють, логіка та ж сама. За кружечок можна їх рознести по сторонах, можна змінити лінію прив'язки марш не зліва, а марш не справа, а зліва, наприклад, по зовнішній лінії, так, і собі це все попробувати відлаштувати. Єдине, що інколи може бути проблема, він не завжди захоче вам це все там більше чи менше розігнути. Так, і все-таки системні помилки у вас можуть виникати при роботі досить таки часто. Так, якщо з цим вийшло, ви молодці, якщо ні, знову ж таки ставимо відео на паузу, повторюємо, перевіряємо, як працює у нас геометрія наших сходів по роботі в Revit. Для зручності роботи я зазвичай стараюся мати в себе якусь вже попередню там лінію. Наприклад, це може бути лінія стіни, так, вздовж яких потрібно побудувати сходи. В такому випадку трішечки легше шукати геометрію і прив'язувати. Якщо я хочу тут побудувати там чи забіжні, чи з площадкою сходи, так, по даній стінці пройтися. Маючи стіну, вибравши архітектура, інструмент лестниця, так, вибравши там пряма, і я візьму, скажімо, марш не справа, а зліва, і буду будувати собі в межах цього маршу. Раз. Далі в сторону 2. Бачимо, у мене буде помилка, правда, бо сходинки в нас не вміщаються, тобто доведеться їх відсунути одне від другого, більше-менше в сторону, і вже тепер додати площадку між ними. Якби я відсунув одразу, у мене площадка вийшла. Але ось прошу, у мене йдуть сходи рівно вздовж стінки, ідеально вирівняні, і я можу завершити побудову. Я знаю, що моя висота сходинки 166, 66, 67 фактично, і це можна також перевірити. Якщо все окей, можемо рухатись з вами далі до розбору нюансів геометрії, до розбору налаштувань внутрішніх вже і розбору типів сходів, які у вас, в принципі, можуть бути у вашому Revit. Бо по побудові, насправді, це фактично все. Єдине, що я зараз не показував ще поки що, як працюють гвинтові сходи, але тут аналогічна ситуація. Гвинтовий марш, відмітки, Вказуємо радіус, кількість сходинок, які нам потрібні, 18, і завершити. Нічого нового, в принципі, немає. Все будується, як будується.